Так, дівчата, сідаю снідать. Каша 9 злаків, 2 яйця, зверху печінка тріски, огірок, сир, олівки, листя салату. Ясно, що я все не з'їм. А, і чай ще. Чай без нічого. Все. Наш раціон складається з білків, жирів і углеводів. Вуглеводи на останньому місці. Ну, я не веду кулінарний канал, я показую те, що я їм. Все. Смачного. Хочу поділитися з вами своїми покупками для свого похудання, для свого оздоровлення. Перше це ось псиліум, кукурудзяне борошно, вівсяне, нут, висівки житні, пшеничні і вівсяні, і кіноа. Буду щось готувати і показувати вам. Буду з вами ділитися. Готую обід. Буде супчик з фрикадельками. Фрикадельки я роблю з свинячого фаршу, добавила туди, в мене каша лишилась, 9 злаків. Потім додала я цвітної капусти, зелені, перчика, половинку перчика, перчини, бо він дорогий зараз дуже. От. А потім ще зроблю, начиню кабачки, поріжу їх і начиню теж фаршем, бо це, тут багато фаршу. Це такий буде обід: суп і кабачки. Кабачки в соусі будуть, сметанно-томатному. Як зроблю, тоді покажу. Супчик я вже зварила, кабачки начинила. Начинила їх тим фаршем, серединку витягла з кабачків, стушила, заливку зробила із морковкою, з цибулькою і томатно-сметанним соусом. Поставлю, залю зараз кабачки, поставлю в духовку. Десь хвилин 40 вони там постоять, попечуться. Потім витягну, засиплю їх сулугуні і ще постоять хвилин 5 в духовці. І все, будемо обідати. Ось такий у мене обід. Суп з фрикадельками. Не зажарювала сьогодні, бо тут свинячий фарш. Фате жиру там. І кабачки. Ось, вже заморилася, страшно їсти хочу. І стираю, і вбираю, і готовлю. Все разом. У мене сьогодні виходний такий. Приготувала собі вечерю. Отака буде в мене вечеря. Білки варені з трьох яїць. Три огірочка покришила. Укропчик, цибулька. Не знаю, щось, мабуть, сильно голодна накришила, хто зна скільки. Стакан кефіра, у стакан кефіра положила три клубнички. М'ята для прикола. А оце на ніч. 2 ложки висівок залила кефіром.
Це для діабетиків таке. Не допила я не хочу, заморилася. Зараз таблетки п'ю, лягаю відпочивати. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за просмотр. Нас виє тривога.